Я мала пастушка, загорнула з кожушка, на скрипості граю, всіх вас, люди, вітаю. І я хочу щедрувати, щедрівочку ще діду заспівати. Дідусеві і бабусі, і тому дядькові, що в кожусі, прилетіла на стібочка, сіла понамаліком. Короби потели, сірі мишки народили, сірі біліше рогаті, будеш мати чи морати, сілібіліше хороші, будеш мати, займі гроші. Я дівчинка маленька, мене спідничка рабенька, Чобітки карковенькі, будьте з празничком здоровенькі. Дітки будуть хай здорові, Їсти казку. Щоб вам з них була потіха, ну і грошей хоч співміха. Рік новий йде повним кроком. Всіх вітаєм. З Новим Роком! Ну ти, панове, ну ти, морове, поставайте в ряду, я козу веду. Я є мудра коза, і не будь вам яка. Скоріш давайте порога, бо візьму на рога. Наша козиця вже стара птиця, недавно з Києва. Рогами заколю, Ногами затопчу, хвостом замету. Де взявся козак молодець, як ударить козу під праве вухо. Тить, коза впала, хвіст задерла. Дайте козі сала. Що сала, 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 сала. до коза встала? Нема сала, миша вкрала. Вію, вію, посіваю, щастя, радості бажаю, Сію-сію жито, щоб вам злагоді жити. жити, сі, сію щастя, що була доля квітчаста. сію сію просо, що вам добре жилося, я сію, засіваю на всі чотири боки, всім радості бажаю. На, на довгі, довгі роки. Колядую, колядую, а ковбасу добре чую. Коля коляниця, добре з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Ой, тьочки, дядьки, дайте хліба й сала. У нас компанія чимала. Роди Боже, жито й пшеницю, а в запічку дітей, копицю. Роди Боже, хліб, а до хліба опеньки. Дай, Боже! А за цим словом віншуємо вас. Усім добром, що собі Господа Бога жадаєте, і думкою думаєте, щоб так воно і сталося, а самі низько кланяємося.